В селі Завалля ми ночували в хаті, яка належить Хмельницькому спелеоклубу «Атлантида».
По той бік гора, по той другая, поміж
Після вчорашнього нічного плавання та туристської лазні, яку натопив Шура, група відпочивала трошки більше. Сніданок був на свіжому повітрі, після якого учасники почали приміряти спорядження, необхідне для відвідання печери Атлантида, яка розташована неподалік на високому лівому березі Збруча.
Я собі гадав, що зоря зійшла, а то ж моя дівчинонька по воду пішла.
Шура, сфотографувавши групу, побажав приємного огляду печери, до якої ми відправились у супроводі молодого інструктора.
А я за нею, як за
Вхід до печери розташований у стінці колишнього кар'єру на висоті шість метрів.
конем чиїсь доню, чистим полем, сивим конем чиїсь доню.
У п'ятдесятих роках тут був закладений кар'єр по видобутку гіпсу. Під час роботи в багатьох місцях відкрилися пустоти. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році при дослідженні одного з отворів групою спелеологів Київського палацу піонерів під керівництвом Валерія Рогожникова була відкрита печера, якій дали назву Атлантида.
Її здогнав та й заговорив: а хто ж тебе, дівчинонько, так рано збудив?
Формування печери Атлантида почалося ще в кінці неогенного періоду, в умовах, коли нинішня глибока долина річки Збруч ще не існувала, а долина Дністра перебувала в зародковому стані у вигляді широкої рівнини. По тріщинах в гіпсовій товщі рухалися напірні води, розтворююча діяльність яких перетворювала тріщини у великі карстові канали. Врізання долини Дністра та його лівих приток, в тому числі і Збруча, призвело до розтину гіпсової товщі і печерної системи, основні риси якої вже були сформовані. Наступив етап дії вільних водних потоків, який супроводжувався накопиченням товщі пухкого заповнювача і початком обвалу і провалоутворення. В умовах слабопроточних підземних озер виростали гіпсові кристали. Подальше поглиблення річкових долин спричинило за собою повне осушення печери, і вже тривалий час вона існує в умовах, подібних сучасним. Вже перше дослідження показало унікальність цієї печери. Чіткі форми ходів і залів на трьох поверхах, велика кількість прекрасних гіпсових кристалів різного кольору та розмірів. Ці та інші особливості ставлять це геологічне утворення в ряд найцікавіших та найунікальніших гіпсових печер України.
Поліна, обіцяю ніколи не завдавати шкоди цій печері.
Олександр, обіцяю ніколи не завдавати шкоди цій печері.
Все, Саша, вже не сможешь оторвать кристалл. Галина, обіцяю ніколи не завдавати шкоди цій печері.
Владислав, обіцяю ніколи не завдавати шкоди цій печері.
Все. І можна колективне фото.
На стінах, стелях і виступах залів природа впродовж мільйонів років створила кришталеву мозаїку кристалів.
Я в шоке.
Пролезешь, не пролезешь. Новая какая-то щель.
Ну все. Да. А прикиньте, обратно лезть.
Задом.
Не, ну обратно, я думаю, легче будет.
Ти ж все одно в якийсь момент ти застрягаєш.
И думаешь, все, треба назад по-любому, або
Пор... Да, повертатися, повернутися по-любому зможеш. Хоча панікувати, тому що якщо це погано.
Типа не маленькая, да? Да, не здесь. Мы это мы круг сделали.
головой упирайся и поднимайся.
Давай.
Теперь еще больше не могу.
Представь, что ты заново рождаешься.
Ага. Головой поднимай тело, тогда получается отлипает этот.
Ты попу приподними плечи.
Да, при попу, локоть.
О, вот видишь, по чуть-чуть, по чуть-чуть, вот так. Так и вот, да.
Фух, прошел. Слава богу, блядь.
Вот я тоже так делал. Давай, давай.
Фух, нормально.
Все.
Все хорошо.
Были такие, что застревали здесь, да?
Ну да, наверное.
Ну, надолго, Виталий Александрович? Сколько вы сидели? Пока похудели.
Може, сам виліз.
Пройшло три години, і ми знову вийшли на сонячний світ. Трошки назад можна.
Право, вот, правіше.
Поки нас не було, до кімнати залетіла гостя, якій довелося допомогти повернутися на подвір'я.